Шановні учасники конференції, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Від імені Його Блаженства та Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, а також як голова Патріаршої катехитичної комісії, я з великим задоволенням і великою радістю вітаю вас на цьогорічній катехитичній конференції. Минулого року багато з нас також збиралися в Львові, щоб відзначити двадцять п'яту річницю Патріаршої катехитичної комісії, комісії, яка найдовше служить Синоду єпископів і в нашій церкві. Це те, чим ми всі можемо пишатися. Розмірковуючи над темою цьогорічної конференції, а саме «Ми є людьми Євхаристії», дозвольте мені поділитися з вами деякими думками. Під час пандемії однією з найважчих речей для мене як єпископа було те, що віряни не могли регулярно приймати святе причастя. Це привело мене до нового усвідомлення, щоб хоча ми є і могли молитися онлайн і стежити за церковними служіннями онлайн, але те, чого ми справді прагнули, було отримати власне тіло і кров і кров Ісуса. Ми є людьми Євхаристії. Слава Богу, що те, чого ми прагнули під час пандемії, тепер доступне. Ми можемо повернутися до регулярного прийняття святого причастя щонеділі. Те, що було втрачене, тепер знайдено. Під час цієї конференції я запрошую вас, як катехитів, знову відкрити та поглибити вашу любов до тіла і крові Ісуса, яку, можливо, до пандемії ми просто сприймали як належне, а потім поділитися цією відновленою любов'ю зі своєю родиною, друзями та парафіянами. Почнімо з досвіду нашого самого першого урочистого святого причастя. Для мене це була неділя, сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, давно. Я пам'ятаю цей день, наче він був вчора. Сестри-служебниці Непорочної Діви Марії керували двотижневим літнім дитячим табором у парафії святого Івана Хрестителя у місті Львові, звідки я походжу.
Кумуляцією табору було прийняття першого святого причастя багатьма дітьми з парафії, що на ми з терпінням, нетерпінням чекали разом з нашими батьками, хрещеними та членами родини. Нашим пастором був теж Роман Стародуб. Він служив парафії Інісфі та навколишню округу, чергуючи один раз на місяць по неділях серед багатьох парафій у призначеній йому області. Тієї самої неділі отець Роман відслужив божественну літургію з великою урочистістю, проповідував про Тайну вечерю, де Ісус спочатку приніс своє тіло і свою кров учням, а потім настав очікуваний момент для всіх нас. Незважаючи на увагу присутніх та е, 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 спалахи камер, кожна дитина зосереджено підходила, щоб прийняти перше святе причастя та відкрити своє серце Ісусу. Наші серця були наповнені любов'ю і радістю, найкраще, що могли статися для дитини. Після завершення божественної літургії та виходу народу з церкви, парафіяни та гості висловлювали свої вітання та робили фотознимки. На довершення всього, на нашу честь, влаштували великий бенкет. Євхаристія, особисті спогади першого причастя. Розпочинаючи нашу конференцію, я запрошую вас порівнити у спогляді вашого першого урочистого святого причастя. Попросіть членів родин допомогти вам пригадати. Знайдіть своє свідоцтво про перше святе причастя та фотографії з того дня. Але не залишайте спогади для себе. Поділіться своїми згадками зі своїми подружжям, своїми дітьми та онуками, а також з тими, з ким ви працюєте як катехити. Нехай вони знають, наскільки важливо для вас була ця подія, час, який Ісус вибрав, щоб прийти і стати частиною вашого життя і вашої подорожі вірою. Потім нагадайте іншим, наскільки важливим для них є прийняття святого причастя та їхнього шляху віри.
Ми є люди Євхаристії. Коли ми святкуємо цю конференцію, я дякую вам за ваше самовіддане служіння. І я молюся, щоб Христос, істинний Бог наш, що ради превеликої любові дав нам тіло своє їсти і кров свою істину пити, на спасіння нашого благословив нас і керував вашим служінням для Його більшої слави. Слава Ісусу Христу!